Всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо досліджувати прикольні колечки та браслетики. Сьогодні я покажу всю свою продажу, яку я зробила напередодні цих 2 тижнів. Перше, що я вам покажу, ось таке колечко по 5 гривень. От, і ще ось таке колечко. От таке, таке. І ще їх, друзі, ось таке колечко та ось таке. Ще є колечко з бусинкою, дуже красивеньке. От. Так, це, друзі, колечки, вони всі по 5 гривень. Тобто, якщо сумістити ці 6 друзів колечок, вийде 25. От, ще є такий браслетик, дуже прикольно, мені він подобається тим, що він мінімальний. Тобто в нього є дерево, в нього є бусинки і дуже він красивий. До речі, до цього колечка йде ось це до цього браслетика йде оце колечко. От. Коштує ось цей браслетик 20 гривень. Всі браслети 20 гривень. Це брелок. Дуже прикольний та гнучкий. Такий брелочок коштує 10 гривень. От. А ще я, мабуть, не показала вам ось ці два напарники. Це 20 коштує гривень браслетик. І ось цей напарник теж саме. Бачите, з хрестиком. І далі хочу показати вам незвичне. Але ж, мабуть, вам захочеться це взяти. Дивіться, що це таке? Це брелочок, який треба зав'язується цими прив'язочками. Брелочок бантик. Зараз ще хочу показати вам браслетик. От, такий дуже красивий. 15 гривень. А зараз покажу вам те, що йду дуже вже по відео. От. Бетс. Ось такий браслетик зараз. Бетс і до нього Friends. Як я сказала, кожен браслет по 20, тобто ці два браслети, вони йдуть в парі, їх по одному не можна купити, вони будуть коштувати 40. От. Одному другу Бетс, вам, до приміру, Friend. От. Мені дуже сподобалася ця колекція, яку я зробила. Тут, звісно, навалище, але ж.
Ви, мабуть, теж плетете браслетики. То це корисні поради, що вам сплести. До побачення!